Вітаю вас! Хотіла трошечки розказати. Зараз така гостра тема. І мені часто пишуть зараз і запитують, як ну, багато в країні втрат і як підготувати дітей до того, що помер або загинув хтось, один із батьків, ну, найчастіше це батько. І часто пишуть мами, що давайте ми вам приведемо дитину, і ви її підготуєте до того, що там, ну, батько помер, да, везуть тіло батька і так далі. Який тут такий важливий нюанс? І я як бачу, я бачу цю роботу не окремо з дитиною. І я поясню чому. Я все-таки бачу цю роботу з мамою. Тому що для дитини мама – це все-таки ну, найближча людина, цінність, орієнтир. І від того, як мама буде готова дитині це пояснити, говорити, витримати переживання дитини, уявіть, їй треба самій витримати свої переживання. І ще дитина, вона може говорити на цю тему, вона може плакати, вона може переживати, і мамі це теж треба буде слухати. І, ну, тут можливий варіант роботи психолога разом з мамою і разом з дитиною, де мама говорить свої переживання, це все екологічно, ну, психолог правильно це спрямовує, щоб це було не травматично, а якраз отак от екологічно для мами і для дитини. Чому окремо не треба приводити дитину до психолога? Тому що, ну, все-таки психолог – це чужа людина для дитини, особливо в такий момент, яка їй зараз там говорить якісь отакі страшні речі. Це неправильно, це для дитини травма, додатковий травматичний досвід. Такого робити не треба. Найкращий варіант – це коли все-таки мова йде про те, що це буде робота з мамою. Ну, або з близькими, з рідними, або разом з мамою і з дитиною. І в мене такий досвід є роботи. Розрядився телефон, тому я вже так дозаписую тут. У мене досвід роботи такий є з жінками, котрі втратили чоловіків, ну, в основному на війні, які приходять спочатку самі, потім можуть приходити з дітьми, а потім окремо ще можуть діти ходити. Ми з ними промальовуємо, проговорюємо, і батьки також, мама також отримує підтримку і отримує рекомендації.
Тому, коли ну, мова йде про те, як підготовити дитину, перш за все розумійте, що для дитини найбільша, найрідніша людина — це мама. І дитина їй вірить безмежно і довіряє також. Тому, перш за все, це робота з мамою або з близькими, хто є у дитини. Це можуть бути і бабушки, це може бути тато, якщо навпаки. От, щоб ви розуміли механізм, як це відбувається. Я думаю, що це відео, дуже сподіваюся, що воно буде корисним для вас, і бережіть своє ментальне здоров'я.